Міської ради.
Доброго дня, шановні присутні. Я хочу сказати, що приклад вашого підприємства – це реальний стан відношення влади до проблем міста. Мені здається, вони користуються іншими критеріями. І інтереси громади, інтереси підприємств, підприємців у них не на часі. Вони користуються зовсім іншими поняттями. Я вам скажу, те, що відбувається з вами і з нами, це наслідок, ну, в принципі, байдужості до певного часу, що ми спостерігали і думали, нас не торкнеться. Зараз влада себе поводить так, що ми, в принципі, повинні захищати свій життєвий простір, свої робочі місця. Ви ж бачите, що робиться тим безглуздим будівництвом, винищення парків, скверів, а нам кажуть, нічого не відбувається, це не парк, це не сквер, вже не парк, а не сквер. І так продовжується, і ці оберти набираються. Навіть ці події, які відбуваються в Україні, всюди, не зупиняють владу. Тому я підтримую своїх попередників, ми повинні мати свою гідність і захищати свої інтереси. І хочу звернутися до Надала. Пане Надал, припиніть винищувати Тернопіль. Припиніть використовувати бренд свободи як власний бренд. Це не ваша власність. А ви, на жаль, себе поводите так само. І той імідж, який ви набираєте тими антуражними речами, він вам створює, вже іміджу не створює. Це працює на ваш негатив. Тому треба змінювати код дій влади і, і звертати увагу на проблеми. Я вам скажу, як голова громадської ради не можу з Надалом зустрітись три роки. Три роки, як голова громадської ради. Чому? Тому що ми ставимо незручне питання по будівництву, по збереженню зелених зон, парків, по зміні проєктування тих об'єктів, які фактично з'являються як кам'яні пустелі, навколо немає ніякої інфраструктури, людям немає чим дихати, нема дітям де відпочити, де забудова майданчиків стала звичайним явищем. Те, що от Петро Ландяк відстоює, щоб не забудовували стадіон, ну це взагалі нонсенс. І навколо того спорять ще, чи треба забудовувати стадіон, чи не треба. Тобто зі всіх боків фактично ми маємо згортатися і захищати свої права на нормальні умови життя, на роботу. І те, що ви повстали, так можна сказати, це добре явище. Треба не припинятися і відстоювати свої права. Дякую за увагу.
Дякую.